Минув рік, як відійшов у вічність український поет, публіцист, громадсько-політичний діяч, уродженець Косівщини Василь Ганущак. На річницю його смерті на фасаді будинку, де він проживав у Калуші, відкрили меморіальну дошку. У заході взяли участь рідні і друзі поета, представники громадськості.
Рік тому перестало битися серце нашого поета, лауреата премії імені Василя Стефаника, члена Національної спілки письменників України Василя Ганущака. Писати вірші він почав з шістдесяти років. Перші публікації з'явилися, коли навчався у Рогатині. Після служби в армії вступив на філологічний факультет Львівського університету, з якого був відрахований за політичні переконання. Загалом Василь Ганущак є автором багатьох збірок поезій, публіцистичних та літературних статей і рецензій. За участю його рідних, друзів, представників громадськості відбулося відкриття меморіальної дошки поету. Священик Української греко-католицької церкви отець Ігор Пришляк відправив поминальну панахиду, благословив та освятив пам'ятну дошку нашому громадському діячу, а також закликав пам'ятати таких видатних людей. Усе своє життя його друг, однокласник і одногрупник Дмитро Карп'як брав Василя Ганущака за взірець, вважаючи його феноменальною людиною.
Василь е, був якийсь незвичайний чоловік. Передусім тому, що мав фанатичну пам'ять. Я навіть не пригадую, коли він вчився. Ні в технікумі, ні в університеті. Він його майже ніхто не бачив з книжкою, хіба останньої, останньої ночі перед іспитом. І він, незважаючи на те, складав всі іспити на п'ятірки. Хотів він добро, добро людям робити, чинити. Ну просто неможливо було не брати таку людину за орієнтир.
Василь Ганущак був визначним поетом, якого нам бракуватиме, переконаний голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран.
Василь Ганущак належить до того втраченого покоління, яке за те, щоб сказати слово правди, могло потерпіти, і могло не тільки потерпіти, але й в тюрму попасти. Він мав унікальне чуття слова, філологічне чуття слова. Він був дуже делікатний чоловік і, можливо, знаєте, є такі поети, які літератори, які себе вміють пропагувати, подавати. Василь себе не подавав. Він був такий внутрішній сам собі. Ми не знали, чим живе Василь. Ми не знали того, чим він жив. Він ніколи цього не вип'ячував. Але от внутрішня делікатність і внутрішня інтелігентність в ньому завжди була. І це той поет, якого буде бракувати.
Теплі слова про життя та творчу діяльність Василя Ганущака пролунали і від депутата обласної ради Оксани Тебешевської, друга музикознавця Володимира Грабовського, народного депутата України четвертого та п'ятого скликання Євгена Гірника та інших друзів і шанувальників поета. Меморіальну дошку виготовлено за кошти Калуського міськрайонного об'єднання Товариства «Просвіта». Особливу вдячність на заході висловлено скульптору Ігорю Семаку. Далі усі присутні відправились до Палацу культури «Мінерал» на презентацію книги спогадів про Василя Ганущака «Причали мої за обрієм», упорядником якої є його дружина Валентина.